Початок Великої війни. Ворог суне до Києва. Якщо в найперші, ще лютневі дні навіть багато киян думали, що в області безпечніше, ніж у столиці, то на початку березня, коли ворог уже вдерся в Бучу, Ворзель і Гостомель, жителі Ірпеня розуміють – евакуація необхідна.
Дитина хворіла раніше, не вибирались.
Жахливо дуже. Ми з Бучі. Не плач, боїться вдарив. Дев'ять днів жили там біля Бучі стороні.
Вибратися з Ірпеня дуже непросто. Мосту, яким можна було виїхати на Київ, більше немає. Військові та волонтери допомагають людям перейти на інший берег через його руїни під постійними ворожими обстрілами.
Під міст! Під міст! Під міст!
Юлія та Олег Павлюки з маленькою донечкою Еммою вирішують евакуюватися, коли в сусідні будинки прилетіли ворожі снаряди.
Зі сторони Гостомелю прям, ну, усю ніч гради, артилерія, гвинтокрили, ну, вся, вся техніка, яка у них є, ну, бахало, стріляло.
Олег дістається до мосту пішки. Юлію з донечкою підвозять, допомагають із важкими речами. Коли маленька Емма заходиться плачем, її бере на руки український військовий. І цю мить фіксує фотокореспондент «Тайм».
Це обкладинка журналу «Тайм», безпосередньо я, солдат З С У, який тримає нашу манюню на ручках.
Ця історія матиме продовження. А поки що фотографія схвильованої молодої жінки та військового з немовлям на руках облітає світ. Із редакційним заголовком «Агонія України». Проте агонія – це занадто сильно сказано.
Ми тримаємо наш Ірпінь. Бучу теж не здамо, і Гостомель буде наш. Паліться, орки, ви гаслом своїм з України.
Українські військові не пускають рашистів до Києва. І допомагає їм у цьому жива перепона – річка Ірпінь. Рішення про підрив Романівського мосту, що веде до столиці, командування ухвалює швидко. Зволікати не можна. Трохи пізніше злітають у повітря й інші переправи.
А міст дійсно підірваний. Коли я його почав фільмувати, намагатися фільмувати, почався обстріл.
Ця війна далеко не перша для річки Ірпінь. Власне, Київ і будували з розрахунком на неї як на природну лінію оборони. За часів Київської Русі столицю прикривали дві фортеці, побудовані на річці – Вишгород і Білгород, нинішня Білогородка. А наприкінці тридцятих років минулого століття, коли С Р С Р готувався до війни, вздовж Ірпеня побудували першу лінію оборони Києва з укріпленнями по правому високому берегу. тисяча дев'ятсот сорок першого року вона надовго зупинила армію нацистів. тринадцята німецька танкова дивізія застрягла у болотистій долині річки і стала гарною мішенню для артилерії. Тепер історія повторилася для рашистів.
Якщо подивитися на карту, це досить така незвична річка, в принципі. Вона йде вздовж західної частини міста Києва. Напрямок течії в неї не такий, як більшість людей думають. Течія йде з півдня на північ. Це досить нетипова така, скажімо так, течія для річок. Ця річка відіграла роль бар'єрного, скажімо так, бар'єрного рифу. Вона не дозволила росіянам, основним силам росіян перейти на правий берег міста Києва і Київщини. І, в принципі, вся оборона на той час стала по цій річці.
Росіяни намагаються наводити понтонні переправи через Ірпінь, але артилерія З С У знову і знову розносить їх на друзки. Водночас українські військові планують використати ще одну особливість річки Ірпінь – величезну заплаву, яку колись затоплювала повінь, а в наші часи контролює розгалужена система гребель і шлюзів. Просто відкрити шлюзи надто небезпечно. Величезна маса води може просто змити цілі села. Зрештою, військове командування визначає всі ризики та вирішує підірвати дамбу на Ірпені.
Ворог після невдалої спроби просунутися так і захопити одним кидком столицю буде проводити реальну наступальну операцію, то, значить, провели розрахунки і частково підірвали саму дамбу на правому березі Дніпра. З таким розрахунком, щоб не створити, по-перше, суцільну зону затоплення, частково забезпечити іменно підйом води до такого рівня, щоб вона вийшла, значить, з берегів і створила пойму шириною декілька сот метрів, щоб нам дало би можливість організувати оборону і заборонити прохід бронетехніки противника.
Перший вибух не приніс очікуваних результатів. Один зі шлюзів виявився перекритим внаслідок ворожої диверсії.
Я впевнений в тому, що вони готувалися завчасно, десь за рік вони забудували велику кількість диверсантів, агентів, які якраз от вивчали особливості підходу до Києва, особливості дорожньої мережі, особливості гідрографії. І цей шлюз не випадково був закритий, хоча він був відкритий на початок, ну, до початку цієї агресії.
Знадобилося кілька вибухів у різних місцях, щоби план нарешті спрацював. Села Демидів, Козаровичі, Червоне, Гута Межигірська, Горенка та Мощун частково опиняються під водою. Для ворога ця перешкода стає цілковито нездоланною.
Було прийнято дуже багато кроків. Це знищення в певний час дамб, які стояли по цій річці, це відкриття дамб і водосховищ, які знаходилися південніше Києва, що дало змогу наповнити, різко наповнити і підняти рівень води в річці Ірпінь, і вона стала абсолютно непрохідна.
Річка Ірпінь допомагає З С У перехопити ініціативу і невдовзі повністю звільнити Київщину. Тож ірпінчани пропонують президенту надати їй звання річки Героя. Після відступу загарбників мости через Ірпінь швидко відновлюють. Місцеві мешканці повертаються додому, серед них і родина Павлюків. В евакуації на Рівненщині Юлія та Олег зустрілися з родиною військового, що разом з маленькою Емою потрапив на обкладинку «Тайм». Влад, так його звуть, виявився родом з тих місць, і його мама передала Павлюкам вітання від героя.
Дуже рада, що Емма та її сім'я в безпечному місці. Та хочу побажати мирного неба як їм, так і всім нашим українцям. Я впевнений, що ми сильна нація, і за нами правда. І саме тому ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, редактори поважного «Тайм» дуже помилилися. То була не агонія, а початок шляху до перемоги.